Чому, якщо чоловік керує компанією, то він геніальний лідер? А якщо жінка, то це просто холодна стерва. Міранда Прістлі – впливова жінка в модній індустрії. Її підлеглі бояться навіть її погляду. Вона не кричить, не принижує, не трощить офіс. Вона просто вимагає професіоналізму. І за це її ненавидять. Жінка в керівництві не може дозволити собі емоцій. Якщо вона м'яка, її не сприймають серйозно. Якщо жорстка, вона стерво. З будь-якого боку виходить програш. Ось вам Джордан Белфорт. Кричить, принижує співробітників, буквально кидається в них грошима. Його компанія – шахрайська фінансова піраміда. Але знаєте що? Його вважають іконою успіху. Коли чоловік кричить на підлеглих, це мотивація. Коли жінка просто дає чітко вказівки, це неприйнятно. Різниця в тому, що суспільство очікує, що жінка буде м'якою і ніжною, навіть коли вона керує багатомільйонним бізнесом. А чоловік може робити що завгодно і все одно лишається харизматичним лідером. То це жінки реально погані керівники? Чи це просто ваші стереотипи? Чекаю ваших аргументів у коментарях. І підписуйтесь, попереду ще багато контенту.